Сестри, слава Ісусу Христу! Будь ласка, присядьте на ваше місце. Хочу разом з вами читати місце Священного Писання і рухатися в молитві до Господа, так як сьогодні ми відкриваємо своє серце Господу і розмовляємо з Господом, просимо Бога, а також славимо Господа за все, що Бог дав для нас. Ми відкриваємо Священне Писання до Галат... до Галатів апостола Павла, і з третього, з четвертого вірша читаємо такий текст. Нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме своє власний тягар. Хто слово навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуйтеся, бо часу свого пожнемо, коли не ослабіємо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Слава Богу, що ми з вами дуже добре благословені Господом, що маємо Слово, як хліб насущний на кожного разу. Слово Боже, воно має таку сильну властивість. Часто люди звертаються до Бога за допомогою і щоб в них всього матеріально ладилось. Але Слово Боже, воно має не односторонню дію, а воно багатосторонню дію має, і воно може проникати до середини людського єства. А середина людського єства – це перше за все, це наше серце, яке ми відчуваємо, серцебиття своє в наших грудях. І, і звідти починається певне хвилювання. Дехто переносить деякі чувства, кажуть, що вони звідси десь із живота. Но я не відчував ніяких перемін в своєму житті, крім отут в грудній клітині. Отут в мене проходить і серце тисне, і сумління тисне. Ось тут проходить все те. І перше, і друге – це розум, який у нас, ми його відчуваємо в нашій голові, і ми відчуваємо, як ми сприймаємо інформацію. Друзі, дуже важливо дослухатися до Божої премудрості, тому що я не знаю, як ви орієнтуєтеся, але я помітив одну таку річ, що ми з вами дуже залежні від, як сосуди пусті, залежні від того, щоб їх наповнили, іначе сосуд собою смислу ніякого не несе. Сосуд, він має призначення, і він гарно прибраний, очищений, має сприйняти в себе певну річ, щоб був використаний. І людина для того, щоб бути правильно використаному, вона виглядить як отой сосуд глиняний, притом Біблія каже, щоб набрати в себе чогось дорогоцінного. А Слово Боже – це якраз та найвища дорогоцінність, яка дана нам через Бога для людей, щоб ми слухали істину Божу і розуміли її, і жили по цій істині. Ми практично кожний день зайняті матеріальними своїми справами, і ми знаємо, що якщо ти на роботу не вийшов, то ти не заробиш зарплату. І в кінці, до кінця місяця, якщо багато буде прогулів, зменшується твоя зарплата. Ми також знаємо, що якщо ми своїм в колективі посваримось з кимось, або будемо виглядати на якийсь момент нашого життя неприємними, жадібними, можливо, сварливими, або ми будемо не вшановувати честь і, і гідність іншої людини, то з часом ви е, будете погано чувствувати себе в такому колективі і в багатьох речах будете обділені. Люди будуть вас обходити, і вони будуть обходити вас е, справедливо, тому що вони будуть боятися, щоб ви чого не напортили в їхньому житті. Якщо ви будете йти по вулиці, і ви будете штовхати всіх, і ви будете когось задирати, дуже будете говорливими, про вас подумають так само погано, і з часом, можливо, просто прийдеться комусь вплинути на вашу поведінку. І багато інших речей, які пов'язані вже нашим сімейним життям, коли чоловік не дуже сильно любить свою дружину, і він роками, можливо, це переносить в своєму житті, і, і йому дуже тісно з цією людиною, і він не може ні висказати, але діями своїми він так краплина по краплині діє на свою дружину. І вона, вона просто іссихає, вона просто ізнемагає. І чоловік, дивлячись на це, може думати, ну, значить, в мене погана дружина. Якщо добрий чоловік своєю дружиною, можливо, має конфліктну ситуацію, але він час від часу робить їй свято. Скаже слово добре, буде разом з нею молитися, буде її вислуховувати. А дуже важливо в сімейному житті це коли ми один одного можемо вислухати. Ми, буває, втомлюємося, і нам якби невчасно виговарюватись. Чоловіки особливо дуже фізично втомлюються, і прийшовши додому, дружина провела свій день в різних думках, переживаннях, хоче розказати, і чоловік другий раз таким стогіном Ну вже хватить, ну вже коли, ну вже все, вже замучений, вже спати хоче, відпочити хоче. Але ви знаєте, мудрий чоловік, він, можливо, не завжди, можливо, деколи він поведе себе так, знаєте, нестримано, але в цілому він все-таки на завтра скаже: слухай, вчора був втомлений, але сьогодні розкажи, бо я вчора не міг тебе вислухати. Дружина буде розуміти, що це було на самом ділі справедливо, і, і, і це буде налагоджуватися. І якщо це постійно, постійно ми знищуємо один одного, ми просто будемо ізнемагати, просто будемо згорати. Євангеліє говорить до нас, що ми себе не обманювали. Є речі або фундаментальні речі, я їх називаю, без яких жити дуже ризиковано. Якщо чоловік одружується і він вже завчасно вибрав собі просто служанку, а можливо другу маму, або для інших якихось причин, він дуже сильно помиляється. Я хочу сказати, що коли я одружувався, я дуже боявся. От хтось скаже, ну чого було боятися? Дуже боявся. Боявся тому, що я не знав, чи я забезпечу, по-перше, матеріально свою дружину. Я боявся тому, що я не знав, що я буду робити, коли в мене появляться діти. Я боявся дуже, що з часом все-таки будуть діти і будуть внуки. Що я з ним буду робити? І ви знаєте, що наряду з тими страхами, які в нас в серці, то їх ще навіюють посторонні люди. Вони можуть сказати, наприклад, як мені: Володимир, що ти будеш робити, в тебе немає нормальної зарплати. Володимир, що ти будеш робити, якщо в тебе немає освіти? А на що ти одружуєшся, якщо в тебе немає хати? І колись один служитель мені запитав: ти одружуєшся, а ти житло маєш? Я кажу, не маю. Він каже, а навіщо ти одружуєшся? Куди ти приведеш дружину? А я йому кажу, я так вірю, що я одружусь і буду просити в Бога, і ми разом будемо мати житло. Але я хотів би сказати, то багато чого можна перераховувати, якби важливість фактору сіяння в своє життя, але саме перше, на початку того, як ти пізнав істину, чи то в молодості, чи то в дитинстві, це розпочати з, з принципів Євангелія. Я не думаю, що треба знати дуже багато, але якщо дитина, вона має розуміти, і я думаю, що ви догадуєтесь, одну із важливих е, заповідей. Це записано Єфесянам шоста глава. Діти, покоряйтеся батькам своїм. І буде вам благо, і будеш довголітній на землі. Я був також дитиною, я пам'ятаю себе і, і з іншими ровесниками наблюдав. Я хотів би, щоб діти навіть в цьому залі, хто є, ви могли зрозуміти, що зараз саме якраз період сіяння, і якщо ми вже зараз трохи хотіли би вивернутися від батьків і не дуже їх там слухатися, То ви помиляєтеся, грубо помиляєтеся, бо ваша молодість буде усіяна постійними невдачами і конфліктами з батьками. Дитина, яка слухалася свого батька, коли вона во всьому слухалася, батько зрощує дитину так, щоб в молодості дитина мала шлях. І батьки, які підскажуть молодим на дорозі, Біблія говорить, настав юношу на початку його шляху, і він не, не схибить, навіть коли зостаріє. Я дякую дуже Богу, що в моєму житті були такі люди, які просто впливали на мене дуже позитивно, і вони були для мене прикладом. Я сердечно дякую Богу. І я хочу сказати, щоб всі ми, хто в цьому залі, ми всі були таким прикладом. Навіть незалежно від того, в якому віці ви прийшли до Господа, хтось скаже, да я от, що мені вже пізно, я в п'ятдесят прийшов до Господа, мої вже діти там, внуки повиростали. Нічого страшного. Нічого страшного. Ви знаєте, якби хтось запитався мене, що я пам'ятаю від свого діда, то перша така думка, яка в мене зразу виникає, це те, що коли я до нього приходив, він відкрав, відкривав шуфляду, а з шуфляди витягував цукерку і давав мені. Таке просто банальне, простеньке. Я приходив до доброго діда. Якщо до вас приходять діти або внуки вже сьогодні, ви тільки недавно пізнали Господа, почніть робити з самого простого. Біблія говорить, робіть добро. І ви не, ви не лишитеся без нагороди, ви одержите обов'язково нагороду. Якщо навіть не при житті, то, то все рівно це залишиться за вами, як добрий плід. Треба нам розуміти, що сьогодні треба жити для майбутнього. Але яким чином? Так, як ніби ти получив майбутнє. Якщо ми навіть розглянули би віру, то віра є виконання того, що ми хочемо бачити завтра. І якщо ми хочемо бачити завтра, то треба сьогодні робити так, як ми вже бачимо завтрашнє. Так робив Авраам. Він вірував в Бога, і завтрашнім днем він бачив Ісуса. І як будто він був сьогодні. І Христос про це сказав відверто, що Авраам мав таку віру, що вам до неї треба тягнутися. Він навіть бачив мій день. І він зрадів про цей день. Ви знаєте, деякі люди е, в молодості вже кажуть, слава Господу, скоро я зустрінусь з Господом. Йому ще жити років шістдесят. А він каже, слава Господу, я, може, скоро зустрінуся з Господом. А старенькі люди, вони, переходячи вічність, вони теж кажуть, я вже хочу йти додому. Хтось буде великий сумніві. Чому в сумніві? Тому що, що чоловік посіє, те і пожне. Якщо ви все життя будете сіяти в стіни, в карнізи, в дачі, в дерева і інші проблеми свого життя, це називається сіяння в своє тіло. Від тлі, від тіла ми пожнемо тління. Сіючи в дух, пожне життя вічне. Коли Христос говорив про тіло своє і плоть, тобто про плоть свою і кров свою, що хто буде їсти і хто буде пити, то учні дуже сильно соблазнилися. І навіть сказали, там написана така фраза, хто може, в російській Біблії, хто може слышать эти странные слова?
Странність полягала в тому, що ніколи люди людей не їдять в нормальних умовах і не п'ють кров людську, навіть заборонену тварину кров. І під час того, як Христос учнів вчить, Він практично зробив такий, таку сильну духовну заяву. Сильна духовна заява полягала в тому, щоб не просто буквально їсти тіло Христа, а щоб вони могли зрозуміти, що слова, які говорить сам Ісус Христос, вони являються життям для всякої людини, бо в людини є дух. І Він каже, дух людини животворить людину. А тіло не користується нічим. Тіло ми можемо по-всякому обогащати, но дух ми забуваємо насищати. Ми забуваємо брати в дух ті слова, які несуть обітування. Но я хочу сказати, що чим більше людина посіє в дух, тим більше вона не буде жаліти про те земне, яке вона накопичує, або втрачає. Бо земне проходить, а віруюча людина, яка перебуває у Господі, буде перебувати вічно. Біблія говорить, небо і земля пройдуть, але слово моє не пройде. Господь навчив нас жити по Його принципам. Тому сьогодні я хотів би, щоб ми молилися. Повністю об'яснити тематику духа і тілесного життя, за це треба багато часу. Але розуміючи, як сьогодні навіть браття говорили, що це помазання, яке знаходиться в нас, воно нехай нас навчить. Щоб це помазання вчило, потрібно молитися в Богу в тишині. Сказати, Боже, дай мені мир в моє серце, я трохи заблудився, або щось таке браття говорять, а я от не розумію, де в мене духовне відношення з тобою, а де в мене плотське відношення в мене, в моєму житті. Це дуже важливо, друзі. Я, я не знаю, яким голосом це треба произнести, що дуже важливо, тому що це, ну, це настільки важливо, що треба сотню разів сказати, це дуже важливо. Це дуже важливо. Тому що тіло наше повернеться в порох, а дух наш, насищений Словом Божим, буде мати долю, яку ми зростимо його. Або ми будемо в руках Божих, або помремо разом в тліні. Господь дав нам воскресіння і життя. Христос помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. І ми разом з Ним воскресли, і ми ожили, і тепер маємо надію, і тепер маємо віру, і всі благословіння, які Він давав народу своєму, тепер може давати нам, і Він це робить. Тому Біблія каже, не обманюйтесь, бо що людина посіє, те пізніше і пожне. На цьому я закінчу, бо час нас вичерпаний. Ми давайте станемо на наші ноги і помолимося Господу.